Вітаю, друзі! Продовжуємо наші зустрічі і традиційно говоримо на дуже важливі теми, які стосуються кожного з нас, а також в цілому України. Ми вже підійшли до тієї межі, за якою стає зрозумілим, що нашу долю з вами намагаються вирішити без нашої участі, використовуючи маніпуляції та залякування населення. Нас намагаються змусити повірити в те, що шлях до нашого кращого життя лежить тільки лише через мирні угоди з Московією за рахунок наших територій і мільйонів українців. Сьогодні ми з вами прискіпливо розберемо план перемоги Зеленського в контексті геополітики та офісних авантюр. Але ж, друзі, це не головне. Ми з вами сьогодні заявимо про народний план перемоги, який, як виявляється, існує. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобаєчки. Ті, у кого є така можливість, допомагайте каналу донатами. Від мене велика подяка Івану Обухову, який постійно підтримує канал. Починаємо. Одинадцятий рік війни, третій рік повномасштабного вторгнення. Політичне керівництво України і досі не може сформулювати, що означає для нього перемога. Як вона має взагалі виглядати, ця перемога. Дивлячись на те, що відбувається в світі, всередині країни, аналізуючи останні події на міжнародному рівні, ну, наприклад, такі як візит Зеленського до Сполучених Штатів, та ситуацію на полі бою, приходжу до висновку: ані Білий дім, ані правляча верхівка України не зацікавлені в нашій перемозі. Саме з цієї причини Байден нам говорить, що він буде нам допомагати до самого кінця. Тепер ми з вами розуміємо, як виглядає цей кінець. Зеленський же нам нав'язує ідею якогось незрозумілого, справедливого миру, який передбачає переговори з Путіним на його умовах. Причому на системному рівні обидві сторони роблять все для того, щоб ситуація на фронті погіршувалася. Байден саботує воєнну та фінансову допомогу, а призначені Зеленським два крайніх міністра оборони здатні робити успішно лише дві справи: заробляти на своє небідне життя, розкрадаючи армію, та зривати постачання зброї Зе Се У. Причому не якоїсь там високотехнологічної зброї, а звичайних мін сто двадцятого та вісімдесят другого калібру до мінометів.
Що, власне кажучи, за словами бійців, і стало причиною здачі Авдіївки, бо не було чим вбивати російську піхоту. В той час, коли ці міни лежали на складах. Паралельно Кабмін робить життя українців нестерпним. Постійні підвищення тарифів, ціни зростають, роботи нема, неадекватні відключення електроенергії. Це тримає людей у жорсткій депресії. І все це заради одного – зламати нас, щоб ми самі попросили їх про капітуляцію. Ну не курви. І тоді б їх монобільшість одразу за одну ніч змінила би Конституцію, і більше ми з вами ніколи б не побачили Україну такою, якою є вона сьогодні. Влада цілодобово готова здавати Україну. Достатньо згадати вояж Арахамії, Умєрова, інших перевертнів до Стамбулу навесні дві тисячі двадцять другого року, де вони підписали відповідну угоду з Путіним. І це, як виявляється тепер, входило в плани і Білого дому, і Кремля, і Банкової. Але ж на заваді їх планам повстав народ України. І вже третій рік вони не знають, як нас подолати, як зламити наше прагнення до знищення ворога і краще б так, щоб разом з Червоною площею. Вони зовсім не дурні. Вони розуміють, що без нашого погодження будь-яка спроба підписати капітуляцію автоматично робить підписантів зрадниками держави, що тягне за собою відповідальність по сто одинадцятій статті Кримінального кодексу України, пожиттєве ув'язнення з конфіскацією майна. Їм страшно, але ж це не єдиний їх страх. Банкова люто боїться народу. Тому сказати чесно, що Офіс президента на чолі з Єрмаком готує Україну до капітуляції, не може. Бо якщо вона, не дай Боже, на це наважиться, цілком можливо, що в Україні розпочнеться повстання. Тоді мало хто з них встигне добігти до літака або впригнути в потяг, який прямує до Варшави. Вилавлювати будемо всіх. І вони про це знають. Вони знають про настрої в окопах. Вони знають, що говорять між собою офіцери, які, як і всі українці, вже втомилися від їх безглуздого керування. Останнім часом Зеленський з Єрмаком почали вживати такий оборот, як звільнення території і вихід на кордони дев'яносто першого року. Ламав голову, не міг зрозуміти, з чого б це.
Аж поки не побачив результат соцопитування на червень дві тисячі двадцять четвертого року, в якому йдеться, що вісімдесят відсотків українців вірять в перемогу України. А Віталій Кулик повідомив про інше соцопитування, яке було проведене трьома відомими соціологічними центрами, за результатами якого сімдесят три відсотки українців розуміють перемогу як вихід на кордони дев'яносто першого року. Це і є та причина, за якою Зеленський з Єрмаком змінили свою риторику. З одного боку, правлячій верхівці страшно, бо народ вже гудить. З іншого боку, є офіційні соцопитування, які кажуть, що дійсно народ не тільки буде роптати, а може ще й вийти на вулиці. Тепер два слова про план Зеленського. Я так думаю, що у Білому домі від Зеленського очікували інший план перемоги, який би мав на увазі якраз переможну капітуляцію через підписання угод на кшталт стамбульських, тільки відредагованих з урахуванням території, що окуповані були після лютого двадцять другого року. Але ж Зеленський привіз туди план, в якому з одного боку не йдеться про відверту капітуляцію, з іншого боку, там нема конкретних пропозицій України щодо її участі у війні, окрім живої сили. Тобто це був такий собі гібридний план, за який і Білий дім не сильно би посварив, і українці не зрозуміли, що це було. Та й важко взагалі назвати це планом, бо насправді цей документ виглядає як зафіксовані на паперці хотілки. Якщо коротко, то там про наступне. Дайте зброю, дайте гроші, візьміть у НАТО. Все. Жодного слова про кроки з боку України. Згідно плану перемоги Зеленського, ми не плануємо будувати заводи по виробництву ракет, дронів, снарядів, іншого озброєння, використовуючи свої ресурси. Це дуже важливо, свої ресурси, яких у нас предостатньо. В першу чергу це надприбутки Нацбанку, державні та місцеві бюджети, наповнення казни через припинення чорних схем на митниці та які пов'язані з П Д В, повернення до держави награбованого за всі роки незалежності, надання бізнесу свободи та забезпечення чесних правил гри в економіці і так далі.
Замість цього правляча верхівка, прикриваючись гучними гаслами та гібридними планами, безсовісно і нахабно краде. От остання подія. На Хмельниччині у керівниці МСЕК Тетяни Крупи, яка є членом політичної сили «Слуга народу», та її сина, керівника обласного пенсійного фонду, правоохоронці знайшли шість мільйонів доларів. Я так думаю, що за таку суму можна було укомплектувати дві бригади, а ці гроші лежать під матрасом чиновниці середньої руки. Важко уявити, що робиться під матрацами у топових чиновників. Під матрасами лежить наша перемога. Ключ до нашої перемоги – це матраси держслужбовців. До речі, під час обшуків оця Тетяна Крупа намагалася викинути дві сумки у вікно, в яких було півмільйона доларів. Я вас дуже прошу, напишіть у своїх коментарях, чи вірите ви, що ці люди будуть справедливо покарані? Отже, з огляду на це, план перемоги Зеленського – це не план, а звичайна профанація. У відкритих джерелах вже з'явилася інформація, що в кулуарах Конгресу США цей план вважають недеталізованим і завуальованим проханням фінансової допомоги. Тобто план перемоги Зеленського – це не про перемогу, це про гроші, які чиновники потім розсують по своїх матрасах. Українське суспільство також відреагувало на план Зеленського, і ця реакція негативна. Тепер про перемогу, яку бачить народ. Українці на рівні глибинних відчуттів розуміють, що всі ці договорняки між Байденом, Путіним та правлячою верхівкою України призведуть до одного – втрати значної частини території, зміцнення всередині країни політичного впливу проросійських колон, ну і в кінці кінців через пару-трійку років Росія знов зайде танками в те, що залишиться від України, і остаточно її окупує. Всі чоловіки, які воювали, будуть ліквідовані або репресовані. Решту носіїв українського духу депортують освоювати віддалені регіони Росії. Тому абсолютна більшість українців, як показують соцопитування, за перемогу і вихід на кордони дев'яносто першого року. Це і є народний план перемоги.
Мені сподобалась реакція на це Анатолія Якименка, який зазначив, що вихід на кордони дев'яносто першого року – це дуже скромна уява перемоги від українців. Насправді нас має влаштовувати парад на Червоній площі і ліквідація Росії як імперії зла. Раджу, друзі, подивитися цей ефір, там дуже багато є чого цікавого. Тема перемоги архіактуальна. Кожен її сприймає по-своєму. Скільки українців, стільки відтінків перемог. Але ж всіх нас поєднує незламне впевнення в тому, що перемога тільки тоді може бути перемогою, коли ми повернемо всі, виключно всі території назад додому. Я впевнений, що перемога має виглядати як повне знищення російської армії на території України. Підкреслюю, знищення, не організований її вихід, бо вони там втомилися, як це було під Лиманом чи під Херсоном, а знищення вщент. Тільки такий варіант забезпечить сталий мир на сто років. Тільки такий варіант гарантуватиме репарацію та кримінальну відповідальність воєнних злочинців. Не говорю вже про те, що знищення російської армії на території України запустить безліч руйнівних процесів самої Росії. Але ж це моя думка, тому хотілося б почути вашу. Пропоную вам написати в коментарях, якою ви бачите перемогу України в цій війні. Для тих же, хто вважає, що Україна слабка, а тому апріорі не може перемогти Росію, скажу, ми вже її перемогли, стримуючи майже одинадцять років. І додам, що у нас все є для того, щоб перемогти. Є гроші, є ресурси, є талановиті люди, є воїни. У нас єдине, чого нема, це української влади. І це вже питання до нас з вами, не до них. Це велика проблема. І про це ми з вами також обов'язково поговоримо. До речі, поділюсь з вами новиною. Багато хто з вас справедливо дорікав, що пора переходити до якихось же конкретних речей. Пора створювати політичний рух. Звітую, ми почали цим займатися. Якщо вам, моїм глядачам, цікаво про це дізнатися, напишіть про це в своєму коментарі, і я присвячу цій темі окремий ефір.
І головне, друзі, не опускайте руки, не нахиляйте голови. Байден, Путін, оця вся офісна кодла – це не весь світ. І це не Україна. Пам'ятайте, нас підтримують народи Америки та Європи, які не дають жодної можливості своїм політикам прийняти рішення, не враховуючи їх думку. А їх думка завжди була і є поряд з нами. Ми переможемо ще й тому, що світ змінюється. Темрява відходить, замість неї виходить енергія світла. Шансів у темряви нема. На цьому все. Підписуйтесь, поширюйте відео, коментуйте. Я вас всіх поважаю. До нових зустрічей!